Друзі, всім доброго часу. Розкажу та покажу коротко, можливо, комусь пригодиться. Значить, проблема наступна. Потрапляє вода в багажник в місце, де стоїть запасне колесо. Проблема стосується не тільки цього автомобіля, але ще існує багато схожих кузовів. Mitsubishi, наприклад, чи Ford S-Max. Ось з цього місця в дощову погоду завжди було мокро, як з однієї сторони, так і з другої. І воно все стікало під запаску. І там робиться ванна води, якщо не витікає через пробку.
Автомобіль можна перевіряти знизу до верху. Це стосується ущільнювачів між навісними елементами кузова.
Це може бути під антеною, під різними ущільнювачами від електрики, під багажником, який прикручений зверха з заводу на даху, або кузовні шви. У моєму випадку це виявилося під фарою. Фара знімається наступним чином. Як ви бачили на відео, потрібно відкрутити верхній та нижній болтик і з невеликою силою потрібно ось так зірвати фару. Все, фара знята. У мене вже тут все промазано та проблема вирішена. Я ще раз відкрутив фару, щоб поділитися інформацією. Я всі ущільнювачі, які були з'єднані між кузовом і фарою, промазав герметиком, тому що вони всі були потріскані. Я їх всіх демонтував та зачистив місце і обезжирив. Тоді промазав герметиком всі шви. Думав, що проблема вже вирішена. Закрутив назад фару і вирішив перевірити, чи все гаразд. А перевіряється дуже просто. Просто береться в тару води і виливається над тим місцем, де ви думаєте, що протікає вода. Виявляється, вода знову протікає. Я ще раз розкручую, а виявляється, що проблема ще була в цьому, а можливо, і ще й була оця єдина проблема, яку потрібно було замазати. Висновок який? Потрібно все просто передивитись, що треба промазати, загерметизувати. В ідеалі було би замінити ці ущільнювачі, які з'єднані між фарою, тому що в майбутньому буде важко зніматись фара, якщо це буде необхідно, бо вона стоїть на герметику при з'єднувальних елементах. А кому цікаво, я використовував герметик Victor Reinz. Я завжди його використовую в аналогічних ситуаціях. Його можна також використовувати при заміні прокладок в двигуні, якщо це необхідно, тому що він витримує високу температуру. Він робиться немов резина, коли застиває. Ну що ж, друзі, кому інформація була цікава, підписуйтеся, пишіть коментар, ставте лайки і па-па.